Ой, яка гарна станція. Вто, вто, втома. А, втома. Втома Н. Ну, зрозуміло. тисяча п'ятсот. Літій залізофот... <laughs> Літій залізофосфат. Ліхтарик не працює. Та воно не буде працювати, бо тут дали зустрічку. Будемо дивитися, наскільки все погано. О, такі о потужні болти. Можемо знімати кришку. Ух ти! Станцію вже дивилися. Заліплені роз'ємчики. Ось так заліплені дротики якісь. Ще. Марковане все. Хм. Ну що ж, ще я подивлюсь. Вийняв інвертор. Опа. От такий інвертор. Під інвертором ось так, якісь лейби такі на ізоленті. Акумулятор з БМС-кою. Ух. Потужно, потужно. Є двадцять чотири вольта. Добре. Інвертор. Інвертор незвичний. Чим він незвичний? А він незвичний входом. Ось у нас вхід. І дивимося транзистори Т О двісті сорок вісім корпус. Гляньте, які шини понапаювали. Йой. Класно. Що тут за транзистори? тридцять два ен десять. А. О! Добре є. Так. Добре. Ну і незвичний наш вхід. Що нам скаже? Ага. Чи зарядка.
Ні, не зарядка. На жаль. Чого ти? Ніби як немає короткого. Давайте ось так зробимо. Пробіжимося трішки по кераміці. Ну, такого відвертого короткого немає, але, звичайно, я би хотів цю плату дістати. Так, контролер зафрезований. Драйвера, можливо, помітно, S L M двісті шістнадцять. Гарненько все обміряв, ніби без аномалій. Тож зараз паяю силову частину. Знову ж таки, китайці перестраховуються і дають діелектричні шайби на болти. Транзистори <clears throat> з виходу. От і вхід. От так транзюки запхали, триста двадцять ампер. Є всі необхідні запчастинки. Проблем ніхто не віщував, тому запаюємо все нове. Панелючка. Навіть одразу відмиваю. Давайте будемо збирати. Так, ну потужності воно не бере, мабуть, треба заглядати ще сюди, до морди. Відкрутив я передню плату цю. І що ми бачимо тут? Ми бачимо тут отакий бабах. Так. А тут? А тут отаке. Хм. Транзистора одного немає. І квадратний сантиметр плати також немає. Ой. Що тут? Внутрішні шари. Все порізано. Хм. Досить цікава ситуація. Підзарядив трошки акумулятори. Давайте спробуємо. Можливо, інвертор запуститься. Перед тим накрию.
О. Так. Станція не вмикається, має лише на зарядку ось реакцію. Я тут намагаюся зрозуміти, чи працюють драйвера. Живлення на них приходить по дванадцять вольт і тут, і тут, стабільно, рівненько. Ось цей драйвер у нас подає ось такі признаки життя. Бачимо, він генерує. Сусідній драйвер абсолютно нічого немає. Якби, якби ж то нам його перевірити, можна поставити його замість ось цього. Подивитися, чи буде він на цьому місці давати генерацію. Якщо так, значить драйвер сам в порядку. Поставив сусідній драйвер на місце того, який щось генерував. Так, дайте нам блок. Давайте будемо дивитись. Так, драйвер робочий. Добре. Трохи посидів я. Ой, ну, ось такий жах тут вийшов. Не знаю. Це вже такий, знаєте, чисто спортивний інтерес. Е, спробую зараз. Може, воно і поїде. Ну, навіть не знаю. Якщо воно і буде працювати, як, е, як ось це привести до порядку, як окультурити. Хвилюючий момент. Блок живлення я взяв дванадцятивольтний, не знаю, по-моєму, ампера три. Може, хоч не так буде стріляти. Сам сижу в окулярах. О, ще секундочку, ще цю покришку. Ні-ні, давайте отак. О! Так ж гарніше. Втома. Три, два, один.
Ні, не запускається. Воно не запускається, але і не горить. Ну що ж, я думаю, експерименти буду завершувати. На жаль, більше часу я не можу приділити цій станції. Сьогодні о дванадцятій дня я десь прийшов, тако сів за нею, і зараз о дев'ята вечора. Ну, думаю, завтра вже просто буду все збирати в купку. Ставлю все рідне, випаюю транзистори і так далі. Значить, що в нас тут є? Хвилин десять тому була купа диму. Не знаю що, після під'єднання нерідної зарядки дванадцятивольтної, там десь два з половиною ампери. І задимілась ось ця доріжка, ну все, я вийняв роз'єм, міряю транзистори, ну, в принципі, не знаю, як які тут маленький опір, деякі в короткому переходи. Ну, таке. Що то було? Не знаю. До того рідно підключав, до того дуже багато разів я пробував це все запустити і нічого. Е, як варіант, е, можливо, є ще міжплатні ось тут якісь м, прогари, які ще не вичищені. Тут таке є. Може, щось в тому є причина. Ну, але зрештою, все, більше я з цим гратися не буду. Так, ну які ж наслідки нас того всього? Ну, в принципі, це слід було очікувати. О, є коротке в нас. Зараз я потихеньку все розпаюю, вертаю все, як то кажуть, взад. І все. І на тому ми, мабуть, будемо прощатися з тою китайською вредною станцією. А от де панелька згодилася. Тепер не треба буде сильно мучитися з відкручуванням і випайкою транзисторів.
На виході транзистори хороші, а на вході в нас один пробитий. Ну, так от. Дорогі транзистори. Ну, нічого. Транзистори всі рідні, ті, що були, поставив на місця, але не запаював їх. Ну, в цьому абсолютно немає змісту. Е, можливо, власнику станції пришлють китайці плату. Е, різне буває. Можливо, він захоче ще раз звернутися до мене, то щоб я знову тут не травмував доріжки, п'ятачки і так далі. Та й наступному майстру не доведеться це все заново паяти. Я думаю, що цей варіант є прийнятний. Е, панелючка залишається також для зручності. Все, єдине, що я не впаюю, це транзистор з, з блоку зарядки, бо він коротив схему. Тобто зараз впаяні тут два транзистори не згорених. От, а ось тут був впаяний, він був пробитий, закорочував. Тобто його я не буду паяти. Мабуть, просто в кульочку приліплю. Що ж, збираю станцію докупи. Так, ну і нагадаю, що ось цих болтів не було чотирьох, тому так і залишиться. Там між ними була така пластикова прокладочка, просто на ізоленті приліплена, ізолююча. І все. Ох, невже я сьогодні з цією станцією закінчу? Так, я все зібрав. Що ми зараз маємо? Ото я підключаю мордочку. О, маємо ось такі показнички. Ну, насправді батарейку я підзарядив, тобто станція ще може лежати. При під'єднанні зарядки в нас нічого не стріляє, не димить. Просто вона собі моргає. Все. Звісно ж, я зараз від'єднаю батарею, щоб вона собі подовше полежала. Та й все.
Станція в ремонті доволі зручна, розбирається вона на диво добре. На відміну від тієї, яку там десь місяць тому дядько Андрій нам показував. Така вона трошечки, не знаю, новіша моделька, краща, ну, має від мережі вже зарядку. То ця розбирається дуже класно. Ну що ж, отака втома. О, добре, як то кажуть, зустрічайте на O L X. Все, всім дякую за увагу.